Пентагон перекидає додаткові сили на Близький Схід на тлі можливої атаки Ірану на Ізраїль. Іранські військові сьогодні захопили ізраїльський контейнеровоз в Ормузькій протоці. А цієї ночі ливанська Хезбола, яку підтримує Іран, випустила по Ізраїлю з півсотні ракет. Американські мас-медіа з посиланням на джерела у Пентагоні попередили, що Іран атакуватиме Ізраїль у найближчі сорок вісім годин. Так хоче помститися за атаку на своє посольство у Дамаску. Про можливе загострення на Близькому Сході Олена Гончаренко далі розкаже.
На цих кадрах іранський спецназ десантується з вертольота Мі сімнадцять на борт судна, що належить ізраїльській компанії. Контейнеровоз йшов під португальським прапором з Об'єднаних Арабських Еміратів до Індії. Тель-Авів уже звинуватив Іран у піратстві. А цієї ночі довелося попрацювати ізраїльській П П О. Ліванська Хезбола, яку підтримує Іран, випустила по Ізраїлю півсотні ракет. У Цахал кажуть, майже всі збили, а кілька впали у пустелю.
Iran will bear the consequences of choosing to escalate the situation any further.
Іран нестиме наслідки за рішення про подальшу ескалацію ситуації. Ми підвищили нашу готовність захистити Ізраїль від подальшої іранської агресії.
Israel is on high alert.
Ми готові відповісти.
We have increased.
І це лише початок, заявляють у США. У Вашингтоні попереджають, упродовж наступних двох діб Іран завдасть удару по Ізраїлю. Американський телеканал Сі Бі Ес з посиланням на джерела у Пентагоні передає, Тегеран може вдатися до знайомої усім українцям тактики. Як і Росія, одночасно випустити до ста шахедів і десятки ракет. А такий удар може перевантажити ізраїльську П П О. Втім, США обіцяють допомогти Ізраїлю. Пентагон перекидає до регіону додаткові сили. У Червоне море поближче до берегів Ізраїля підплив найпотужніший козир США – авіаносець Дуайт Ейзенхауер. Його літаки прикриють небо Ізраїлю. З останнім попередженням до Ірану вийшов і президент Байден.
Не робіть цього.
We are devoted to the defense of Israel.
Ми віддані захисту Ізраїлю.
We will support Israel.
Ми підтримаємо Ізраїль.
We will defend, help defend Israel, and Iran will not succeed.
І ми допоможемо його захистити, і Іран не досягне успіху.
Thank you very much.
Кілька світових авіаперевізників, зокрема Люфтганза та австрійські авіалінії, тимчасово припиняють польоти до Ірану. А деякі європейські країни закликали своїх громадян негайно залишити територію двох країн. Тегеран поки що витримує паузу, затишшя перед бурею, лише публікує так зване відеозалякування, де показує зброю, запуски та влучання ракет. І закликає США не ескалювати. Якщо вони допомагатимуть Ізраїлю, то Іран атакує ракетами бази американців на Близькому Сході. Так, Іран хоче помститися за вбивство своїх генералів. Іранське посольство в Дамаску зазнало атаки першого квітня. Тоді загинули семеро командирів іранської армії. Тегеран звинуватив у нападі сили Цахал. Ізраїльські військові відповідальність за атаку на себе не брали, однак заявили, що можуть атакувати своїх ворогів, де б вони не були. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.